На Майдані Незалежності біля Лядських воріт людно. Саме тут за часів Майдану стояла сотня Ендрю. Так і досі називають Андрія Галущенка друзі та побратими. Слова матері присутні слухали стоячи на колінах.
Я хочу подякувати всім, всім вам, що ви прийшли розділити наше горе. Я хочу низько вклонитися всім хлопцям, всім справжнім чоловікам, справжнім патріотам, які сьогодні стоять на захисті України, нашої України, справжньої України, України чесної, за якою поліг мій Андрюшенька.
Ми будемо гордитися татом завжди.
Андрій Галущенко пройшов Революцію Гідності, одним із перших поїхав воювати на схід. Служив у батальйоні, який потім назвуть іменем генерала Кульчицького.
Ну, в першу чергу завжди в нього люди були. Каже, я без навчання людей ніколи не виставлю, не пошлю. Якщо дуже тяжко було, він йшов сам, своїх ніколи не посилав. З Майдана до АТО, бойові операції разом.
Після служби в батальйоні Андрій Галущенко став командиром мобільної групи по боротьбі з контрабандою. Останнім часом йому часто погрожували, кажуть друзі. другого вересня на їхню групу чекали поблизу міста Щастя. Шлях, яким їхали військові, замінували. Від вибуху загинули одразу двоє – Андрій і працівник фіскальної служби. Ще шістьох поранило під час бою. Справу розслідують за статтею «Терористичний акт».
Того моменту, як почав працювати, почали працювати мобільні групи, в які входив Андрій, до складу яких входив Андрій, потік контрабанди скоротився, це офіційне джерело, це Георгій Тука казав, на сімдесят відсотків. Відповідно, їхня діяльність, їхня боротьба, їхня війна з контрабандою була успішна. От. Тому його і вбили.
Ендрю, Андрій, він був і назавжди залишиться членом нашої команди. Для служби є справою честі. Максимально стислі терміни, надати допомогу прокуратурі розслідувати цей інцидент, знайти і покарати винних.
Андрія Галущенка поховали у рідному селі Кожанка поблизу Фастова, поряд із могилою батька. Варвара Плітус, Богдан Кальченко, п'ятий канал.